Вітаю вас, дорогі риби! Сьогодні подивимось разом з вами прогноз на листопад. Беремо по одній карті на основні сфери життя і відкриємо пораду на місяць. Можливо, щось тримає вас у минулому, ви ніяк не можете його відпустити. Можливо, є якісь питання, пов'язані з дітьми, які переходять і на наступні періоди. Загалом на вході у листопад настрій у вас досить миролюбивий, спокійний, хіба що трошки ностальгічний. Можливо, ви згадуєте рідні місця чи відносини минулі. І ось в листопаді від цієї ностальгії, від спогадів починаєте розвертатися уже у сьогодення. У вас з'являються сили, потенціал і можливості для того, щоб почати щось абсолютно нове. Це може стосуватися і вашої готовності до нових стосунків, можливо, зміну кар'єрі. Ви впевнені у собі, готові ризикувати і проявлятися. Якщо у вас на роботі були якісь питання, що до сьогоднішнього дня не вдавалось вирішити, скоріше за все, зараз з'явиться надзвичайна ідея, яка допоможе вам знайти вирішення навіть найскладніших питань. Для тих, кому набридла вже, можливо, робота, туз мечів може вказувати на те, що якась подія може стати таким детонатором, коли в один момент все обрізається і починається абсолютно нова історія. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у робочих питаннях ви більшою частиною будете розраховувати на себе, на свої особисті таланти, на свій розум. Для когось це вказівка на віддалену роботу, для когось робота у фрілансі або самостійна реалізація важливого проєкту. п'ятнадцятий старший аркан диявол у питаннях фінансів. З одного боку, ця карта обіцяє вам великі прибутки. Але ця карта називалась би інакше, якби тут не було прихованих моментів. Мова може йти про спокуси, про обман, про жадібність, про зраду. Можливо, занадто багато уваги приділяється фінансовим питанням, і за цим втрачається щось інше, не менш важливе. Для когось ці карти можуть програтись просто як нелегальний бізнес, наприклад, або нечесні операції. Можливо, варто придивлятися до операцій фінансових, якими ви особисто займаєтесь. Там щось може бути приховане, або ви самі обрали певний шлях заробітку, ставлячи гроші в пріоритет. В цілому можу сказати, що будьте обережні, тому що за цією картою те, що зараз видається надзвичайно привабливим, з часом може дати такі результати, яких ви не очікували.
Вдома все прекрасно, десятка кубків. Ця карта може показувати таку сім'ю, яку всі тримають за зразкову. І насправді цілком можливо, що ви будете почуватися досить комфортно у в оточенні своїх близьких, своєї родини. Для когось мова може йти і про заручини чи весілля, і про свята, де збирається багато людей, сім'я, друзі. Що стосується професійних стосунків, то зовні все буде виглядати прекрасно, а всередині ви можете бути сконцентровані на собі, на своїх якихось планах, ідеях. І насправді мало будете перейматися тим, що там відчувають ваші колеги чи партнери. У нових стосунках може бути багато пристрасті і при цьому таке душевне, щире відношення людей один до одного. Паж жезлів в якості поради. В цьому місяці ви отримаєте якийсь надзвичайний шанс. Це може бути як нова зустріч або цікава пропозиція. Обов'язково скористайтесь ним, але контролюйте зайвий ентузіазм і імпульсивність. І, можливо, хтось із вас зараз стоїть на порозі чогось абсолютно нового. Не бійтесь ризикнути, але прораховуйте свій потенціал, свої можливості. Бажаю вам, любі мої, щасливого місяця. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступному відео.